Мережа магазинів Good Wine. Локація Київ. Рік заснування 2007. Кількість людей у команді 762. Кількість марок вина 3500. Кількість власних ресторанів 6. Сплачено податків у 2021 940 плюс мільйонів гривень. 2012 року київський магазин Good Wine став першим українським ретейлером, який отримав престижну нагороду від британського видання Retail Week як кращий проєкт року в номінації Food and Supermarket Design. Це сталося одразу після відкриття в новій локації із ширшим вибором напоїв та продуктів преміум-сегменту. Good Wine є частиною компанії Wine Bureau, ключового вітчизняного імпортера вина, міцного алкоголю, крафтового пива та напоїв, здорової їжі і аксесуарів. Дмитро Кримський. Дмитро Кримський, 51 рік, співзасновник мережі Good Wine та парасолькової компанії Wine Bureau. До створення власного бізнесу у сфері винного імпорту був директором ДЦ «Україна» та працював у міжнародних компаніях. Про сервіс. Сервіс – це стиль життя, незалежно від того, продаєш ти щось чи купуєш. Просто завжди думаєш, як зробити так, щоб людина відчувала себе краще. Цікаво, що потім це повертається. Кажуть, чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. Так і є. І для мене це питання сервісу. Сервіс – це не «нумо проведемо тренінг для всіх наших співробітників, і щоб за тиждень усе було сервісно». Ні, це так не працює. Це суто техніки. Ти ж не можеш на роботі всім усміхатися, а потім вийти, сісти в громадський транспорт і почати кричати на водія. Якщо це дійсно твій стиль життя, ти будеш таким і в сім'ї, і на роботі, і таку саму збереш команду. В Україні частіше можна зустріти гарний сервіс, тому що ми більш вимогливі, ніж за кордоном. Я думаю, це пов'язано з рівнем оплати праці. У деяких інших країнах люди більше отримують, але менше працюють. Відповідно, вони менше цінують те, що мають. В Україні такого немає. У нас те, що напрацював, те й отримав.
Ми приходимо в ресторан і, якщо за хвилину ніхто не підійшов, ми вже нервуємо. А, приміром, у Франції ти можеш півгодини сидіти, і ніхто не зверне на тебе уваги. Допускаю, що також це пов'язано з одного боку з рівнем життя, який у нас не дуже високий, а з іншого – з ментальністю. Мені здається, що українці взагалі дуже схильні до сервісу, в гарному сенсі, адже вони дуже гостинні. В нас широка душа. Для нас це важливо, і це частина філософії українського народу. Це наша сильна сторона. А, наприклад, у Німеччині все побудовано більш раціонально. І якщо ти йдеш у гості, то повинен прийти з пляшкою вина та взяти ще щось смачненьке. Гадаю, коли Україна буде в Європі без обмежень, до нас багато хто приїде саме через сервіс, бо такого сервісу дійсно немає в інших країнах. І поки здається, що й не буде. Це може стати дуже великою перевагою України. Та це не допоможе експортувати наші компанії за кордон, бо там інша вартість праці, там економлять на всьому. Грубо кажучи, працює в ресторані дві людини, і власник довго думатиме, чи взяти третю, і триматиметься до останнього. Тому сервіс залишатиметься поганим. У нас інша історія. Зарплатня значно менша. І, відповідно, легше підтримувати рівень сервісу, легше наймати людей із гарною кваліфікацією, щоб це не дуже вдаряло по бюджету. Сервіс також полягає і в людяному ставленні до бізнес-клієнтів, партнерів. Наприклад, рік тому ми втратили склад через влучання ракети. Були досить великі втрати, але хтось із наших клієнтів теж зазнав збитків. Ми порахували, що це близько 20 мільйонів гривень, і вирішили їм все пробачити. Пішли на зустріч. Не стали принципово казати, що нас не хвилює, як ви повернете нам гроші. Інший приклад. Ресторани, в яких були труднощі в період ковіду 2 роки, потім війна. В них не було грошей, і вони мали заборгованість перед нами. Ми не зупиняли співпрацю через це, а пропонували реструктуризацію. Ми вам щось даємо, ви нам щось платите, щось перекриваєте, і це буде план на рік чи два. Я думаю, що це і є сервіс. Коли ти не вимагаєш і не висуваєш ультиматум, як власник чи дистриб'ютор бренду. Якщо ви не ставитимете себе на місце клієнта, то не зрозумієте його потреби. Варто будувати бізнес, вигідний і йому, і вам. Бізнес, вигідний тільки одній стороні, це не довгострокова перспектива.
Про бізнес. Ми з моїм партнером Володимиром Шаповаловим навчалися разом у Києві, знали один одного досить довго, а потім 10 років займалися кожен своїм. Коли зустрілися знову, вирішили, що було б круто зробити щось спільне. В нас була скоріше ідея того, як ми це втілюватимемо, якою буде компанія, структура, базові фундаментальні основи, як керуватиметься і житиме ця компанія, хоча ми ще навіть не розуміли, що збираємося робити. Так було спочатку. А потім досить випадково прийшла ідея з вином. Відчули, що є вільна ніша. Дорогі бутіки, супермаркети взагалі було нецікаво в розрізі імпорту. Так з'явився Good Wine. Спочатку це взагалі був cash and carry проєкт, а не преміум, де ми орієнтувалися на середній клас. У нас було багато доволі бюджетних вин. Досить швидко стало ясно, що наші клієнти трошки інакші і мають запит на щось цікавіше. Ми почали додавати інші вина і міцні напої. Потім зрозуміли, що ці люди ще хочуть їсти, і почали ввозити хамон, прошуто, сири. Згодом нам стало тісно в старому приміщенні. І формат Cash and Carry вже не працював. Ми переїхали в нову будівлю, де почали все будувати та планувати з нуля. До пандемії приїжджало дуже багато туристів із усього світу, зокрема з Азії. Ми бачили таких людей, які з точки зору бізнесу мало що додають. Але ти розумієш, що це цікаво не тільки в Україні. У нас близько 600 міжнародних партнерів. І коли вони приїжджають сюди, кажуть, що такого формату немає ніде у світі. І це зрозуміло, тому що він вийшов у нас досить випадково. Тут десь 50% вина та міцного алкоголю, а інша частина – це їжа та хорека, суші, chef's table, своя пекарня. Все працює як єдине ціле. Люди пішли в Лакі, щось там скуштували, а майже 95% інгредієнтів із Good Wine. Тож якщо їм сподобалось, потім вони купують у нас. Тобто вийшла така доволі цікава система. Ми робили та продовжуємо робити те, чого за нашими відчуттями не вистачає нам самим.
Намагалися задовольнити свої потреби і у такий спосіб задовольнити потреби інших. Якщо нам сподобалося якесь вино, ми його привозили. Якщо ми вподобали якийсь сир чи щось інше, ми його привозили. У нас не було так, як у звичайному супермаркеті, де до тебе прийшла якась, умовно кажучи, Кока-Кола і каже: «Я купую в тебе всі ці полиці. Ось тобі купа грошей». Супермаркет, звичайно, погодиться. Для нас так не працює. Якщо нам щось припало до серця, ми будемо це продавати. Якщо ні, то ні за які гроші. Зараз не на 100% бізнес є відображенням його власників. Бо ми вже дуже великі, але певний час так і було. І це, на моє переконання, дуже допомогло на початку. Я завжди кажу, що важливіше не те, що треба робити, а те, чого робити не треба – це орієнтир. Клієнти приходили, давали зворотній зв'язок, і ми розуміли, що вони хочуть чогось іншого. Ми вчилися з ними разом. Ми виховували клієнтів у хорошому сенсі слова, а клієнти – нас. Ніхто не може повторити Good Wine, тому що, на мій погляд, первинно це не є бізнес-бізнес. Це справа життя, яку неможливо зробити руками когось іншого. Тобто найняти менеджера і сказати йому «Роби мені Good Wine». Люди в нас – це дуже важлива емоційна складова і, може, не менш важлива, ніж якісь раціональні речі. Якщо ви запитаєте зараз у клієнтів, чому вони ходять до Good Wine, багато хто скаже, що за атмосферою, за відчуттям. Вони не казатимуть, що тут помідори на 5 гривень дешевші, ніж у Сільпо. Та вони і не дешевші, скоріш за все. Справа в тому, що люди відчувають, коли це дійсно йде зсередини, а коли це намальовано, бо так сказали, так треба робити. Саме тому не виходить повторити, адже вони намагаються відтворити бізнес-модель, але в нашому випадку це не все. Наприклад, у нас у Донецьку був Good Wine, який ми закрили у 2014 році. Він теж був інший. І ще там ми зрозуміли, що дистанційно це неможливо. До нас багато людей приїжджає та пропонує відкритися в Парижі, Мюнхені, Лондоні. Але ми відмовляємося, бо так воно не працює. Бо тоді нам усім треба виїжджати туди і жити та працювати в тих містах. У нас немає 100% впевненості в тому, що ми ніколи не залучимо стороннього інвестора. Хоча за 16 років ми так нікого і не пустили.
Розглядали можливість співпрацювати з великими міжнародними установами, але не з приватним бізнесом. Для нас важливо залишатися незалежними, бо не завжди бажання інвестора отримати прибуток збігається з нашим баченням. Інколи потрібно почекати. Прибуток буде, але пізніше. Спочатку варто зробити щось гарне, а потім люди голосуватимуть гаманцем. Про хорека. Якщо ти займаєшся якісними продуктами, то в хорека тебе рано чи пізно залучать, тому що це, на мій погляд, дуже важлива синергія. Ми завжди мріяли про власний заклад і намагалися відкрити винний бар в старому Good Wine, навіть коли не мали ніякого досвіду. Це був один із найбільших факапів нашої компанії, бо ми були дилетантами, і так усе не могло працювати. Потім, у колаборації з Сергієм Гусовським, зробили «Пане Віно» – такий ресторан у Good Wine. Він був успішний з точки зору фінансів, але згодом ми зрозуміли, що маємо розбіжності у стилі керування. Для нас важливо впливати на бізнес, комунікувати з шефом, давати та отримувати зворотній зв'язок. Узагалі в компанії ми стимулюємо спілкування між різними людьми, щоби вони розуміли одне одного. Нам відверто пощастило, коли ми знайшли Володимира Ярославського, нашого бренд-шефа, а також Сергія Хегая, який займається суші. Крім цього, у нас є Дельшод Авазов, який опікується всією кулінарією Good Wine. Усі ці люди працюють у нас багато років. У нас є fine dining ресторан «Міралі» на території колишнього заводу. Це мав бути гастрономічний хаб «Гараж», який ми відкрили в тестовому режимі 2021 року і вже збиралися починати масштабне будівництво з великими планами. Вони наразі збереглися, але поставлені на паузу. Міралі зараз працює і дуже непогано, тільки українські інгредієнти, довга ферментація. Така цікава, незвична для нас історія. До речі, Міралі та Chef's Table – єдині ресторани в Україні, які минулого року увійшли до списку World 50 Best Discovery. Якби в нас в Україні був Мішлен, вони мали б зірки, в мене немає сумніву. Бо я був у багатьох мішленівських ресторанах, і вони значно гірші.
Про людей. Я працював у шведській компанії, де не було HR, тому всіх підлеглих підбирав сам. Як підсумок, за своє життя провів десь близько 1000 співбесід. І скажу зі свого досвіду, результат успішного добору людей у команду 50 на 50. Ти або вгадав, або не вгадав. Також у побудові команди дуже важливо, щоб компанія не зростала швидко. Має бути так: ти набрав ключових людей і з ними пропрацював не менше року, і вже відчуваєш, що вони пройнялися ідеями компанії, її цінностями. Отже, вони на своєму місці і можуть набирати підлеглих, але теж не дуже швидко, рік чи два. А потім ці люди наймають ще інших, і так далі. У великій мережі, що відкриває 50 магазинів на рік, це неможливо. Таке працює тільки якщо ти не маєш якихось наполеонівських планів, якщо ти будуєш бізнес, що зростає більш-менш органічно. Це не дуже корпоративна модель. Ми балансуємо десь на межі між сімейним бізнесом і корпоративним. Звичайно, ми корпоративний бізнес. Але в нас дуже багато елементів із сімейних історій, якогось маленького ресторанчику чи крамнички. Спочатку в нас було десь 20 людей, і 9 із них до сих пір працюють. Майже половина. Хтось став топ-менеджером, а хтось ні, бо йому чи їй комфортно на своїй посаді. Дехто змінив профіль і займається чимось зовсім іншим, ніж на початку. Тоді ми ще не стали Good Wine, а були безіменним бюро-імпортером, до якого не стояло черги з охочих працювати. А ось, наприклад, Ігор П'єх, наш партнер, який прийшов працювати до компанії в перший рік і побудував дистрибуцію з нуля. Тепер це повноцінна і велика частина нашого бізнесу, коли ми маємо різних дистриб'юторів у кожній області та працюємо з досить широким спектром клієнтів – хорека, деякі мережі супермаркетів, корпоративні клієнти, яким окремий відділ організовує всілякі вечірки та подарунки. В Good Wine є можливість для співробітників отримати частку в компанії. Це один із принципів, який був обговорений і засновниками на початку. Компанія повинна перерости своїх засновників і належати людям, які там працюють. Зараз у нас уже приблизно 16 власників компанії, і вони всі наші співробітники. Перший такий великий захід ми планували влітку минулого року. В Україні дуже негнучке законодавство щодо цього та існує багато ризиків, тому ми досить довго шукали ефективну модель.
І обов'язково реалізуємо її після війни. Ця модель розрахована на всіх. Людина тільки повинна пропрацювати в компанії певний час, після чого матиме таку можливість. Для нас це мотивація співробітників, адже в ідеалі люди повинні працювати не за зарплату, а за принципом «заробляє компанія, заробляють вони». Зрозуміло, що ми не одразу до цього прийдемо, але плануємо цей варіант як систему преміювання, додаткової мотивації, коли ти як співвласник теж отримуєш дивіденди та річні бонуси. Говорячи про побудову стосунків із партнерами, я завжди проводжу порівняння з родиною. Неможливо, щоб усе було по-твоєму. Іноді необхідно ставати на місце іншого, дивитися його очима. Я не дуже люблю слово «компроміс», але в хорошому сенсі слова треба знаходити середину, тобто продовжувати шукати рішення, поки не знайдеться таке, що влаштує всіх. Інколи, якщо я бачу, що десь пристрасті вже починають накипати, в такій ситуації краще нічого не вимагати задля збереження миру у компанії. Хтось має бути мудрішим і розуміти, відчувати, коли настав час діяти саме так. Про війну. На зруйнований ракетою склад ми потрапили десь 2 квітня, за місяць після влучання. Перша думка – там не вціліло нічого. Але ми все-таки сподівалися. Деякі продукти вижили, бо вони були на другому поверсі, в температурній камері, яка вистояла і не дала пожежі зруйнувати все. Багато хамонів звідти ми забрали. Що стосується вина, то там був суцільний колапс. Ми вже були готові махнути рукою, але наші хлопці приїхали і почали знаходити вцілілі пляшки. Я пропонував ще 2-3 дні пошукати, що знайдемо, нехай буде. Вони покоперсалися і кажуть, що їм потрібен навантажувач, бульдозер, каски тощо. Врешті-решт, розбори тривали десь 1,5 місяці. Працювали співробітники суто на волонтерських засадах. Ми нікого не примушували. Хтось на 1-2 дні виходив і не витримував, бо це було дуже важко. А були й такі, що працювали 30 плюс днів, як на роботу їздили, і я вже в якийсь момент не міг їх зупинити.
Я хочу вірити, що глобально війна не змінила нашу компанію, тому що ми не змінювали ніякі свої принципи. Ми 100% стали іншими як люди, але з точки зору ведення бізнесу та підходів у ньому не переінакшували нічого. Але варто це запитати у клієнтів, бо вони краще відчувають, чи змінився Good Wine. На мою думку, важливо і навіть критично лишатися та продовжувати тут жити. Я не розумію, як власник бізнесу може втекти, поїхати. Як можна, сидячи в Португалії, по телефону розповідати менеджеру в Запоріжжі, як йому жити, працювати і переводити гроші власникові? Я б так не зміг. Не дуже розумію, як потім поводитися із цими людьми і як із ними спілкуватися. Поки що в мене немає відповіді, це дуже болісне для мене питання. Одна справа, коли жінка з дітьми поїхала, і зовсім інша, коли поїхав чоловік, який має обов'язки по бізнесу та перед державою. Зараз такі часи, коли хочеться, щоб все це було не дарма, щоб воно якось трансформувалося в іншу країну, і в ній твоя компанія робила визначні речі.